З червня дві тисячі шістнадцятого року в нашому місті активно почала працювати молодіжна рада. Взагалі це консультаційно-дорадчий орган при міському голові, проте на сьогоднішній день він ще досі не є зареєстрованим, хоча ми намагаємося зробити вже багато разів. Чому виникають такі проблеми, ми не знаємо, проте намагаємось робити все для того, щоб наше місто розвивалось. Перш за все, наша діяльність спрямована на проекти, що будуть розвивати молодь як в соціальному, так і в інших аспектах їх життя. Наприклад, такі сфери, як наукове життя, спортивне і взагалі залучення молоді до усіх можливих проєктів, які можна розвивати і, ну, пробувати проводити в нашому місті. Ми проводили вже кінопокази, кіновечори під відкритим небом, також проводили акустичний вечір. Нещодавно в нас постартувала нова гра «Мафія», яка також допомагає людям збиратися, спілкуватися і взагалі налагоджувати якісь контакти серед молоді нашого міста. Також в суботу ми провели два заходи. Був захід, який називається спіддейтінг, тобто це швидкі побачення, формат, який вже у всьому світі давно е, отримав свою славу. В нашому місті він поки ще не реалізовувався. Всім учасникам сподобалося, і ми думаємо, що надалі будемо продовжувати такі проекти. Також в суботу у нас був ще один проект, це було міське прибирання. І навіть незважаючи на те, що погода була пасмурна, з дощиком, люди все ж таки прийшли і допомогли нам прибрати наше місто і зробити хорошу справу як для себе, так і для нас. Звісно, ми не маємо ніяких джерел фінансування, тому нам доводиться просто ходити по спонсорах і просити допомоги. На наш заклик також відгукнулися багато підприємців, зокрема магазини «Імбекс», «Вопак», просто магазини на нашому ринку, які просто надали якісь матеріали у вигляді тих самих рукавиць чи просто пакетів. Також ми домовилися з К М К П про вивіз цього сміття, тому що дівати його було нам особисто нікуди. В цьому питанні нам допоміг Шумра Іван Іванович, він пообіцяв, і сьогодні сміття в понеділок було вивезене. Ми сподіваємося, що люди будуть активніше приймати участь у наших заходах, тому що на прибирання, ну, відверто кажучи, прийшла не дуже велика кількість людей, хоча цей проект дуже активно анонсувався у всіх соціальних мережах, були розклеєні оголошення по школах, по інших е, установах, але чомусь люди дуже важко піднімаються для того, щоб зробити щось краще для себе і для нас. Ми хочемо також закликати всіх не бути байдужими, бути активними і намагатися зробити хоча б маленький вклад в розвиток нашого міста, тому що йому це зараз дійсно необхідно.